Супер. Так, а, всім привіт. А, дякую, що приєдналися до нашого вебінару а, сьогодні. Як завжди, а, мене звати Маргарита, а, і я засновниця FinUA. А, сьогодні з нами Юля, а, наш юридичний волонтер, а, яка а, зробила дуже круту інфосесію для нас на тему, як відмовитися від тимчасового захисту у Фінляндії. Дуже багато людей нас питають, як відмовлятися від фінського тимчасового захисту, що робити. Тому ми вирішили, що потрібно зробити інфосесію так, щоб ми могли розказати, можливо, відповісти на ваші питання, можливо, у вас будуть ще питання після цієї інфосесії, які ви можете надіслати нам через нашу юридичну допомогу. І, власне, сьогодні ми будемо, а, Юля, не ми, я буду просто дивитися. Юля сьогодні буде розказувати а, про а, цю тему. А, хочу вам нагадати, що а, у нас є вже друга версія нашого додатку my крапка finua крапка org, і ви можете її перевірити. А я, як завжди, дуже швидко йду в тінь і, і даю слово нашому а, фахівцю Юлії, що та як. Дякую вам всім за те, що дивитеся.
Усім привіт! І сьогодні ми з вами обговоримо таку актуальну тему, як, як відмовитися від тимчасового захисту для того, щоб уникнути помилок та певних труднощів при відмові від цього статусу. А, так. Перше, ми під час цього вебінару розглянемо певну покрокову інструкцію і розкриємо певні юридичні аспекти саме відмови від тимчасового захисту, обговоримо наслідки та альтернативи для тих, хто хоче залишитися у Фінляндії, тобто лише доторкнемося до можливостей, тих можливих способів оформлення документів для того, щоб залишитися у Фінляндії на законній основі. Перш за все, я розумію, що кожен, напевно, знає, що тимчасовий захист – це статус, який наданий на основі директиви для того, щоб швидко відреагувати на кризу, яка була викликана війною в Україні. Цей статус дає право на легальне проживання, соціальні виплати, доступ до медицини, освіти та працевлаштування. Міграційна служба Фінляндії відповідає за надання цього статусу, продовження, а також за припинення дії цього статусу.
Також у багатьох людей бувають різні причини відмови від тимчасового захисту. Це, зокрема, може бути і повернення до України, також переїзд до іншої країни, отримання іншого статусу у Фінляндії, наприклад, там робочої візи, студентської візи. Також це вже кожен щодо причин відмови від тимчасового захисту підходить вже індивідуально. Також хочеться обговорити з вами саме юридичний аспект, а саме який закон регулює відмову від тимчасового захисту у Фінляндії і яким чином здійснюється ця процедура. Зокрема, перш ніж ініціювати процес відмови від тимчасового захисту, то треба пам'ятати, що це завжди добровільний процес, оскільки це саме ваше волевиявлення і бажання відмовитися від тимчасового захисту, вас ніхто не може примусити від нього відмовитися. Ви можете ініціювати цей процес у будь-який час, подавши відповідно офіційну заяву, і жодних санкцій чи обмежень через відмову від статусу тимчасового захисту не передбачається. Тобто, якщо ви прийняли для себе таке рішення, то вам не слід нічого боятися, вас за це ніхто не буде карати. Процес відмови забезпечує юридичну прозорість, це означає, що всі дії будуть задокументовані і ви отримаєте письмове підтвердження стосовно вирішення, рішення стосовно вашої заяви. Також обов'язково потрібно пам'ятати про наслідки, які слідують у, після отримання позитивного рішення про відмову від тимчасового захисту, то ви повинні пам'ятати, що ви втрачаєте всі права, надані статусом тимчасового захисту у Фінляндії, тобто це якщо ви проживаєте у Фінляндії лише на підставі тимчасового захисту, то у вас буде вже відсутнє право на проживання у Фінляндії, а також ви втратите пільги, право на соціальні виплати, право на безкоштовне медичне обслуговування, право на офіційне працевлаштування, і вам буде необхідно повернути ай ді-картку, яка була видана як підтвердження вашого статусу.
Що потрібно знати для того, щоб запустити процес відмови від статусу тимчасового захисту? Перш за все, це перелік є необхідних документів для того, щоб подати заяву, то це паспорт або інший документ, що засвідчує особу. Він необхідний для того, щоб ідентифікувати вас як особу. ай ді-картка тимчасового захисту, тобто той, та пластикова картка, яку вам надсилає міграційна служба. Її повернення є обов'язковою частиною процедури відмови і заява про відмову. Заява може бути складена у вільній формі або за шаблоном, який наданий міграційною службою. Вимоги до заяви. У вашій заяві повинно обов'язково міститися ваші особисті дані, це ім'я, дата народження, номер ай ді-картки, намір відмовитися від статусу тимчасового захисту і за бажанням, але не обов'язково, можете вказати причину відмови. А як ви можете подати заяву про відмову? Ви можете подати особисто, відвідавши центр обслуговування міграційної служби, або при цьому вам необхідно буде заздалегідь записатися на прийом через офіційний веб-сайт або за телефоном. І онлайн, якщо ви як впевнений користувач системи Enter Finland, то ви можете подати цю заяву через Enter Finland, заповнивши відповідну електронну форму, завантаживши скановані копії паспорта та ай ді-картки. Після того, як ваші заяви будуть подані і передані до міграційної служби, ви отримаєте підтвердження про те, що ваші документи прийняті, якщо ви особисто відвідували, то на місці, якщо через систему Enter Finland, то повідомлення буде в системі Enter Finland. Що в такому разі буде відбуватися після того, як ви подали заяву? То запуститься процес розгляду. Термін обробки триває від кількох днів до кількох тижнів, в залежності від того, наскільки завантажена міграційна служба. І в результаті ви отримаєте підтвердження, яке буде юридичним доказом припинення дії вашого статусу. І після завершення процедури ви повинні повернути ай ді-картку до офісу міграційної служби. Можна це зробити особисто або надіславши листа поштою. Більш детальніше зараз обговоримо юридичні наслідки відмови, то ви після того, як ви отримаєте позитивне рішення про відмову від тимчасового захисту, ви більше не матимете права залишатися в Фінляндії без іншого дозволу на проживання, тобто вам потрібно в такому випадку враховувати вашу кількість днів перебування в Європейському Союзі, наприклад, на підставі безвізового статусу, щоб не було далі інших проблем в мігра... через порушення міграційного законодавства. Також ви втратите всі виплати, які надавалися через Келло, потім, наприклад, там доступ до житла та інших послуг, наданих у рамках тимчасового захисту. А також ви, якщо повертаєтесь до України, то повідомляєте про це міграційну службу. Якщо ну, це не обов'язково, завжди можуть запитувати підтвердження вашого від'їзду, але можуть, оскільки в Міграційна служба Фінляндії, можливо, захоче переконатися, що ви не будете перебувати в Фінляндії на незаконних підставах, оскільки у вас, наприклад, вже не буде дозволу на проживання у Фінляндії, виданої міграційною службою Фінляндії. А також ви у деяких випадках вам може знадобитися документ, який буде виданий міграційною службою на підставі розгляду вашої заяви про припинення статусу тимчасового захисту для легалізації в новій країні. Наприклад, ви вирішили переїхати в іншу країну і там отримати цей статус тимчасового захисту, то в деяких випадках країни за своїми процедурами можуть вимагати підтвердження документальне саме припинення в іншій країні статусу тимчасового захисту. Або якщо ви плануєте залишитися у Фінляндії, то ви можете подати заяву на інший дозвіл до відмови від тимчасового захисту, наприклад, робоча або студентська віза, оскільки відповідно до роз'яснень Міграційної служби Фінляндії одночасно можна мати два дозволи на перебування у Фінляндії. Це тимчасовий захист і будь-який інший дозвіл на проживання у Фінляндії, це, наприклад, тимчасовий захист і дозвіл на проживання у Фінляндії на підставі роботи або на підставі навчання. Тобто автоматично ніхто після отримання іншого дозволу на проживання, ніхто тимчасовий захист не скасовує. Він продовжує свою дію відповідно до директиви Європейського Союзу.
Як уникнути помилок у процесі самого припинення тимчасового захисту, то перш за все перевіряйте обов'язково всі свої документи, впевніться, що ваші паспортні дані, номер ай ді-картки та інші деталі вказані у заяві правильно, оскільки це буде впливати на швидкість розгляду, на результат розгляду. А також зберігайте всі документи, які вам видає міграційна служба, оскільки вони вам можуть знадобитися у майбутньому. А якщо у вас є певні сумніви, то обов'язково проконсультуйтеся або безпосередньо в міграційній службі, в них є відповідна довідкова телефонна служба Україна, і там надають відповідні години з понеділка по п'ятницю консультації українською мовою з питань саме тимчасового захисту для українців. А також, якщо ви виїжджаєте з країни, переконайтеся, що у вас є квитки, новий дозвіл на проживання або інші документи для того, щоб вам було легше адаптовуватися в іншій країні. А зараз більш детальніше проговоримо саме про покроковий алгоритм дії для того, щоб відмовитися від тимчасового захисту в Фінляндії. То ще раз підготовлюйте необхідні документи, переконайтеся, що вони у вас всі в наявності, і від, оскільки якщо якийсь документ буде відсутній, це затягне процес, а які помилки при заповненні заяви також затримуватимуть процес, і у вас будуть з міграційної служби запитувати додаткову інформацію. Як я вже говорила, вам потрібен паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Паспорт має бути дійсний і його копія повинна бути додана до заяви. ай ді-картка видана міграційною службою для підтвердження того, що у вас наявний статус тимчасового захисту, і її потім після завершення процедури повертаєте до міграційної служби. Заява про відмову з відповідними пунктами, це свої дані, намір добровільно відмовитися і причину за бажанням. А якщо буде потрібно, то квитки для підтвердження виїзду, якщо ви залишаєте країну, або підтвердження про новий статус в іншій країні, або в самій Фінляндії, наприклад, робочий контракт, лист про зарахування на навчання, або, наприклад, якщо ви вже отримали новий дозвіл на проживання і ви вирішили відмовитися від тимчасового захисту, можете надати копію свого нового ай ді на підставі нового дозволу на проживання.
Заяву подається безпосередньо до міграційної служби особисто або через систему Enter Finland. Вам для цього потрібно, якщо ви обрали онлайн через систему Enter Finland, то необхідно авторизуватися у системі Enter Finland через створення свого облікового захисту, якщо ви його ще не маєте, або зайти вже наявний обліковий запис, обрати опцію для подання заяви про припинення статусу і завантажити копії документів: паспорт, ай ді-картка та заява. Рекомендації при подачі: обов'язково уважно перевірте, щоб всі дані збігалися з документами, і зберігайте копії поданих документів та підтвердження подачі заяви, електронний лист або квитанцію. Очікування відповіді, то одразу після подачі міграційна служба починає розгляд документів, і зазвичай це від кількох днів до кількох тижнів, в залежності від того, наскільки завантажена міграційна служба. Якщо ви подавали заяву особисто, вам відповідь буде надіслана на відповідну адресу, яку ви вказали в заяві. Якщо через онлайн, то в такому випадку перевіряйте свій запис в Enter Finland, і там буде при ухваленні рішення завантажений цей документ. А якщо відповіді немає довше, ніж тридцять днів, то вам обов'язково необхідно зв'язатися з міграційною службою через телефон або електронну пошту і заздалегідь підготуйте реєстраційний номер вашої заяви, щоб міграційна служба швидше могла проконсультувати, чому йде затримка розгляду вашої заяви. І після отримання письмового підтвердження про припинення статусу тимчасового захисту вам необхідно буде виконати кілька важливих наступних кроків. То це повернути ай ді-картку до міграційної служби або особисто, або надіслати поштою. Наприклад, якщо вам надійшло рішення стосовно припинення поштою за вказаною вами адресою, то в більшості випадків міграційна служба надає рекомендації з приводу того, що вам в подальшому робити з ай ді-карткою, чи відповідно здійснити її утилізацію, чи надіслати їм у вкладеному конверті. Як також вам необхідно інформувати органи, наприклад, це Келла, про те, що ви припинили статус тимчасового захисту, банк, якщо у вас є рахунки, і вам необхідно в такому випадку проконсультуватися з банком Як вони в такому випадку будуть надавати послуги, якщо вони для вас актуальні, або, наприклад, вони скажуть, що вам краще в такому випадку закрити рахунок. І якщо ви орендуєте житло, то в такому випадку вам необхідно вирішити і питання з орендодавцями, повідомити про зміну свого статусу, якщо це, наприклад, вимагається договором оренди. Також необхідно закрити фінансові і соціальні зобов'язання, тобто, якщо ви залишаєте країну, закрийте банківські рахунки, також завершіть всі невирішені зобов'язання, наприклад, платежі за комунальні послуги. А потім необхідно підготуватися до наступного етапу. Наприклад, якщо ви залишаєте країну, переконайтеся, що у вас є всі документи для виїзду. Якщо залишаєтеся у Фінляндії, подайте на інший дозвіл на проживання, але при цьому враховуйте, що краще це зробити до відмови від тимчасового захисту, оскільки кожна процедура отримання дозволу на проживання у Фінляндії має свої строки для розгляду, і вони в більшості випадків бувають досить тривалі, щоб у вас на момент розгляду вашої цієї заяви був законний дозвіл на перебування у Фінляндії. А також розглянемо зараз певні випадки та рекомендації. Наприклад, якщо ви виїжджаєте до іншої країни Європейського Союзу, то в такому випадку деякі країни, як я вже говорила, можуть вимагати підтвердження припинення статусу у Фінляндії, якщо ви хочете отримати статус тимчасового захисту в іншій країні, то перед цим обов'язково проконсультуйтеся в тій країні, в якій ви хочете отримати цей статус, що саме їм потрібно для того, щоб вони прийняли рішення, яке буде прийнято міграційною службою, щоб це рішення було законне для цієї країни. А також, якщо ви плануєте залишитися у Фінляндії, то обов'язково подайте на новий статус, робочий, студентський, сімейний, до завершення процесу відмови від тимчасового захисту, і обов'язково в такому випадку враховуйте строки розгляду цієї заяви, щоб у вас не було жодних перебоїв у легальному статусі перебування у Фінляндії. І завжди перевіряйте, щоб у вас всі документи були заповнені правильно. Якщо у вас є певні питання або виникли сумніви, обов'язково консультуйтеся як безпосередньо з міграційною службою, оскільки в кожного ситуація може бути унікальною, не шаблонною, і безпосередньо краще нададуть допомогу спеціалісти самої міграційної служби, що вам краще робити у вашій ситуації.
А які ж можливі альтернативи для перебування у Фінляндії після відмови від тимчасового захисту? А, в цьому випадку ми розглянемо декілька варіантів легального статусу перебування у Фінляндії у випадку, якщо ви вирішили відмовитися від тимчасового захисту. То один із варіантів – це робоча віза. Якщо у вас є пропозиція роботи або роботодавець може надати заяву на дозвіл на роботу через систему Enter Finland, то в такому випадку ви можете подати заяву на отримання дозволу на підставі роботи у Фінляндії, виконавши перелік вимог, які передбачені для отримання цієї робочої візи, надавши відповідні документи, і у вас за певний проміжок часу ви отримаєте рішення від міграційної служби. Якщо всі умови будуть дотримані, то ви в будь-якому випадку отримаєте позитивне рішення від міграційної служби. Також, як один із варіантів, це студентська віза, наприклад, ви записалися на навчання до університету фінського чи коледжу, то в такому випадку ви також можете подати заяву на отримання дозволу на перебування у Фінляндії на підставі навчання. При цьому, якщо ви будете відповідати всім критеріям, які виставлені для отримання цього дозволу міграційної служби, то ви також отримаєте в такому випадку позитивне рішення. А воз'єднання сім'ї, наприклад, якщо ваші родичі проживають у Фінляндії, вони можуть отримати, допомогти вам отримати дозвіл на проживання, наприклад, якщо чоловік і дружина хочуть здійснити воз'єднання сім'ї, то вони можуть скористатися ці, цим, цією процедурою для отримання дозволу на проживання у Фінляндії, відповідно виконавши ті вимоги, які передбачені для отримання такого дозволу. Один із варіантів – це бізнес-віза, наприклад, для підприємців, які хочуть відкрити бізнес у Фінляндії. Як варіант для цього потрібен детальний бізнес-план і фінансові ресурси. І е, є такі варіанти, як гуманітарний дозвіл у разі особливих е, обставин, дозвіл на пошук роботи для випускників фінських університетів. Е, то е, в більшості випадків всі ці дозволи на перебування у Фінляндії розписані на сайті міграційної служби. З усіма можна варіантами ознайомитися, вибрати той, який для вас найбільш підходить, найбільш для вас актуальний, і ви знаєте, що ви відповідаєте всім критеріям і маєте право на отримання такого дозволу, то можна скористатися таким правом, при цьому не обов'язково відмовляючись від тимчасового захисту, оскільки поки він діє, ви можете мати і ту, і той дозвіл, і цей дозвіл. Тобто вимоги на даний момент міграційної служби про відмову від тимчасового захисту у разі отримання іншого дозволу не передбачено. Так, можна перейти до <laughs> блоку запитання-відповіді, якщо вони є. Так.
Привіт. Я думаю, що тут є одне запитання від Ольги.
Привіт. Да.
Якщо людина відмовляється від тимчасового захисту і не має іншого дозволу на проживання, вона більше не може подати на роботу чи студентську візу знаходиться в Україні?
Це все залежить від термінів розгляду цієї заяви. Якщо, наприклад, у вас не вичерпані ваші дні перебування в Європейському Союзі, і ви знаєте, що вашу там заяву встигнуть розглянути і надати позитивне рішення в ці терміни, то ви маєте право перебувати в Фінляндії. Але якщо ви розумієте, що ви не впишетеся в ці терміни, то так, ви не маєте права перебувати у Фінляндії, якщо у вас прийняте позитивне рішення міграційною службою про відмову вами від тимчасового захисту, оскільки у вас немає законних підстав на перебування у Фінляндії. Тут треба ці моменти завжди враховувати, якщо, наприклад, ви хочете отримати інший статус. Але, як я вже наголошувала, при тому, якщо у вас є всі підстави для отримання робочої візи або студентської візи, то вам не обов'язково відмовлятися від тимчасового захисту. Ви можете мати одночасно два дозволи на проживання: тимчасовий захист і будь-який інший, наприклад, робочий чи студентський. Так, запитання, відповідь є.
Я думаю, що все. Я думаю, що більше немає запитань.
А, угу.
Так, лайвстрім теж немає запитань. Я думаю, що ми вс- все дуже вичерпно сьогодні все зробили. Ми сьогодні дуже ефективні.
Я думаю, що на цьому можна завершити наш вебінар сьогодні. Я думаю, що ми покрили дуже багато інформації. Дякую тобі, Юль, дуже велике за те, що надала таку е, цікаву інформацію. Як завжди, будь ласка, якщо у вас є питання такого характеру, пишіть до нашої юридичної підтримки, так, і ми вам надамо повну розширену відповідь. Як ви знаєте, це можна знайти на нашому сайті finua крапка org. Також, як ви знаєте, що у нас є нова версія сайту my finua крапка org, де ви можете все це отримати. Дякую вам за те, що приєдналися, ті, хто приєдналися, і дякую за те, що подивилися наш вебінар. Я бачу, що є декілька людей, які дивилися в ефірі. Сподіваюся, що це, е, надало вам відповіді на наше питання. А на цьому ми завершуємо, ми вас, е, обіймаємо і йдемо відпочивати. Е, самі. Я всім бажаю гарного вечора. А, і, а, побачимося завтра на наступному вебінарі. Завтра у нас вже буде інший вебінар на тему mindfulness та яким чином можна це використовувати для того, щоб адаптуватися у Фінляндії. Тому, а, ласкаво просимо тих, хто хоче подивитися завтра ще один вебінар.